Доброго дня всім. Так, я рішилася перевести малих цесарят до дорослих. Зараз я їх буду випускати. Так, ось вони. Так, давай, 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 давай. Виходь. Нюня, давай. Так, і хочу подивитися, чи не будуть їх ображати старші. Ну, курчата, да, зараз будуть нападати на них, а цесарята, якби. Зараз вони прийдуть, бо вони зайняті кормежкою. Вон, щось знайшли, бігають. І їм не до малечі. Зараз я їх сюди направлю. Так, а ну, малявки, малявки, давайте, давайте. Киш, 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 киш. Киш, киш, киш. А ну, малявки. Давайте, давайте, давайте до всіх. Давайте. Так, мабуть, вийти за забор, і вони самі зараз. Так, ось я вийшла за межі вольєра їхнього. Ну, цесарята, наче старшечки не дуже трогають менших. Ось вони тут всі змішались. Так, курчата трошки дзьобають, трошечки є таке. А так, то наче все добре. Ага, цесар. Цесар трохи бігає. Там його не видно. Он. Сонце, ось, ось, ось. Сонце світить, погано видно. Ось він прийшов і трошки бачить, що новенькі є. Ну нічого, вони до ранку разом переночують і все буде добре. Так, я все наблюдаю за нашою Дайнеріс. Вона щось не робить гніздо, хоча залишилось два дні.
Вона собі віддихає і не задумується, що щось треба робити. Може, вона не вагітна. Ой, не крільна. А ось Полтавка робить гніздечко. Ще пух не нарвала, але гніздечко вона будує. Ось. Це новини по кролям. Ну, так, більш новин ніяких. А, зараз покажу, ми в сараї трохи заробили. Глиною замазали у нас. Біля криші були такі просвіти, там, де вигоріло. І ми тут вже заробили біля криші, щоб не було сквозняків. Ось. Тут, звісно, трошки безлад, бо була робота, ще не прибрали. Так, тут наш Кузьма віддихає. Погано видно. Різкість не наводиться. Так, Кузя, як тебе показати? Ну, я думаю, видно. І наші дівчата. Ось, це новини по нутріям. Все, все як завжди, все добре. Так, ще ми плануємо трохи якось перекрити кришу, бо в нас тут всяка разна на цій криші. Чим могли, тим і вкривали, щоб якби тільки не текло. Але потрібно, потрібно зробити вже її так, щоб уже не текло ніде, тому що коли йде дощ, все одно протікає. Ось. Ми на кришу купили вже покриття ондулін. Ну, він беушний, але все-таки, все-таки це ж сарай, це не перекрити є чим. Так. Потрібно ще купити доски і перекриємо кришу. Так, тут наша Фроська віддихає. Фрось. Фрось. <laughs> Вона у нас трошки з характером, сильно її не погладиш. Да, Фроська? Ось така. Кусь-кусь. Така кроличка. Як завжди, молодіж наша віддихає. Всі тут. Жарко сьогодні було. І На відпочинку. Так, що тут у нас? І Чернишик віддихає. Чернишик у нас любить гладитися, да, Черниш? Десь. Іди до мене. Хлопику. Ось такі на сьогодні у нас новини. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду вдячна. Всім пока. До завтра.